Уже вчетверте в Долині відбулися ігри зонального етапу обласних змагань з міні-футболу «Граємо за Україну разом» серед дітей 2002 року народження і молодших. Слід зазначити, що Івано-Франківська обласна федерація футболу проводить такі змагання 12-й рік поспіль. Їхня мета – пропаганда футболу та здорового способу життя, залучення дітей до систематичних занять футболом та їх оздоровлення, об'єднання всіх, хто вболіває за український футбол. Крім Долини, змагання відбулися у Снятині, Коломиї, Рогатині та Івано-Франківську. А за вихід до фінальної частини змагалися 39 команд дитячих спортивних шкіл та дитячо-юнацьких футбольних клубів Прикарпаття.
Переможцями стали це команди Снятинської ДЮСШ «Колос», Рогатинської ДЮСШ, Косівської ДЮСШ, а також команди з Івано-Франківська, СДЮШОР Прикарпаття, дві команди та дитячий футбольний клуб «Ніка», дві команди. Ну і змагання в Долині переможцем стала господарі поля.
Долинська дитячо-юнацька спортивна школа потрапляє до фінальної частини змагань уже традиційно, як і впродовж трьох попередніх років. Цей рік не став винятком. Долиняни перемогли у всіх матчах.
Сьогодні ми грали з трьома командами: Калуський район, Калуш і Рожнятів. Проти Калуського району виграли 2-0, проти Калуша 3-2, а проти Рожнятєва 5-2. Цими змаганнями я задоволений, бо нам сподобалось. Ми багато тренувалися, довго готувалися до цих змагань. Вони є для нас багато важливі.
13-14 лютого в Івано-Франківську 8 кращих команд розіграють призові місця. Наставник долинських футболістів переконаний, що його команда готова до випробувань і здатна перемогти.
Гарно зіграли, виконали настанови тренера, це головне. І всі мали бажання, це головне. Наша команда готова приймати участь в фіналі. А як вийде, ніхто не знає.
Загалом команди будуть розділені на дві групи А і Б, в яких змагатимуться за коловою системою в одне коло. Далі команди, що посядуть у групах третє і четверті місця, зіграють між собою стикові матчі. Команди, які фінішують у групах на перших та других місцях, проведуть півфінальні матчі, переможці яких розіграють головні нагороди змагань, а переможені посперечаються за загальне третє місце на турнірі.